Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про два вельми знакові мальописа, які випустили UA Comix. Перший – це довгоочікуваний комікс для України «Насіння соняшника» від американських майстрів галузі. А другий – це «Шух. Історія легенди» про Романа Шухевича, який особисто для мене був приємною несподіванкою. Але перед тим, як ми про них поговоримо, перевірте, чи підписались ви на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Про антологію «Комікс для України. Насіння соняшника» сказано вже багато, тому, напевно, ви вже знаєте, що ідея його створення прийшла до американського редактора коміксів Скотта Думбіра ще навесні 2022-го, практично відразу, як він дізнався про повномасштабне вторгнення нацистської Росії в Україну. Пан Думбір подумав, що висловлення глибокого занепокоєння та задоначені 20 баксів недостатньо для підтримки українців, тому вирішив зробити щось більше. Він запропонував своїм колегам-авторам і художникам створити спільну збірку на тему війни Росії проти України. До роботи над нею долучились такі імениті майстри, як Алекс Росс, Курт Б'юсік, Білл Сінкевич, Стен Сакай та багато інших. Як зазначається, жоден з авторів не брав за свою роботу гонорарів. Перше видання побачило світ у 2022-му на одній з краудфандингових платформ. Усі виручені кошти задонатили українцям, які на той час шукали прихисток в Сполучених Штатах. Презентація коміксу для України відбулась на Коміконі в Сан-Дієго у 2023 році, а наступного року він отримав премію Айзнера в номінації «Найкраща антологія». Над україномовною версією цієї збірки працювали, як відомо, UA Comix. Її реліз відбувся у жовтні 24-го. Усі кошти, виручені за її продаж, також спрямовуються українцям, які постраждали від війни. Отож, розглянемо більш детально, що всередині. Антологія містить в собі 15 історій. Перша з них – «Астро Сіті. Порожні квартали». Друга – «Ціна війни». Далі «Примара», Усагі Йоджімбо до переможців, Зерна надії, Чу Змія у траві, Ракетник Павліченко, Квіти Києва, Гру-мандрівник Завойовники, Американський прапор Хрестовий похід дітей, Розмова з горою, Грендель Відзнака диявола, Контра Спемсперо, Моторошна хрещена Чорноокі діти та Зоряні хлопаки Ендшпіль. Завершує збірку галерея обкладинок, політичних карикатур та пінапів. Примірник цього видання від UA Comix дуже крутезний. Він великого розміру у твердій палітурці з лакованими елементами.
Сторінки мальописа глянцеві. До речі, для обкладинки була обрана дуже символічна ілюстрація від Алекса Росса на тему Давида й Голіафа. Як ви можете бачити, кожен з авторів створив свою історію у власному стилі і зі своїми персонажами. Та чи відповідають їхні сюжети контекстам війни, яку розпочала проти нас Москва? Не зовсім. Деякі з історій розповідають про неї безпосередньо та сміливо, доволі точно передаючи наші настрої. Інші лише опосередковано, дуже обережно розмірковують на варіації теми «Війна – це погано». Та чи варто було очікувати іншого від американців? Звісно, що ні. В будь-якому разі це збірка від іноземців, які ніколи не були в Україні і чули про неї лише з новин. А тому вони ніяк не можуть знати і відчути того, що переживаємо ми, українці. Тому, думаю, не варто порівнювати цю антологію з тими, що були створені нашими авторами після 24 лютого. Я кажу про той же «Інкер» та «Шлях до перемоги». Чесно кажучи, наразі складно оцінювати будь-які американські творчі доробки поза контекстом політики сьогоднішніх, а саме трампівських Сполучених Штатів. Особисто для мене «Комікс для України» дуже неоднозначне видання. З одного боку, дуже тішить той факт, що справжні метри світового рівня, бажаючи підтримати нас в один з найстрашніших періодів нашої сучасної історії, створили таку збірку для українців і проукраїнців. І тут я маю подякувати їм за їх роботу та підтримку і зазначити, що ця антологія вельми цінна з історичної точки зору. З іншого боку, прочитавши деякі з розділів цієї збірки, вкотре переконуєшся в тому, що історію про Україну мають розповідати світу саме українці, інакше її розкажуть не зовсім коректно, а точніше зовсім некоректно. А чи ознайомились ви з антологією «Комікс для України. Насіння соняшника»? Напишіть, що думаєте про неї. Поділіться своїми враженнями у коментарі. Якраз в контексті творів про історію України від наших авторів ми розглянемо мальопис «Шух. Історія легенди» про Романа Шухевича. Дідько, ось хто в коміксі про ракетника мав би представляти українців замість Людмили Павліченко. Але, знову ж таки, не варто вимагати від американців настільки глибоких пізнань нашої історії, бо ми самі її лише вивчаємо та переосмислюємо. Отже, «Шух. Історія легенди» – мальопис, який розповідає про життя Романа Шухевича та загалом про діяльність українських борців за незалежність в період з початку 1920-х до другої половини 40-х років. Авторами сценарію цього твору є журналістка і випускова редакторка сайту «Локальна історія» Дар'я Денис Коровицька та письменник, перекладач, сценарист і розробник настільних ігор Володимир Кузнєцов. За малюнок відповідала незрівнянна Таня Примич.
Автори поставили собі за мету розкрити образ Романа Шухевича у більш ширшому значенні за межами тих полярно різних клішованих статусів, за якими його сприймають, з одного боку як ідеалізований символ спротиву України, з іншого як нацистського колаборанта. Та попри ці кліше виявляється, що Шухевич був звичайною, але різносторонньою особистістю, спортсменом, успішним підприємцем, люблячим батьком та чоловіком. Ось цей образ і взялися розкрити автори мальописа «Шух». Аби структурувати загальну оповідь, мальопис розділений на 6 частин: атентат, в'язень, фама, срібна земля, родина, повстанець. Але сюжет його поданий нелінійно. Деякі події описані дуже стисло, часто навіть тезово, про якісь із них лише згадується. Проте часом цього виявляється достатньо, аби оновити свої пізнання з історії цього періоду. Ось, наприклад, я нічого не знав про напад членів боївки ОУН на поштове відділення у польському містечку Городок у листопаді 1932 року. А ось про діяльність рекламної агенції Романа Шухевича «Фама» навпаки, я знаю трохи більше. І тому був здивований тим, що у мальописі немає акценту на доволі важливих деталях з бізнесового періоду його життя. Справа в тім, що про цей період написав у своїй книзі його компаньйон Богдан Чайківський. Він дожив до вельми поважного віку та занотував свої спомини для нащадків у формі невеличкого видання під назвою «Фама. Рекламна фірма Романа Шухевича». Так от, у своїй книзі пан Богдан зазначає, що їх рекламна агенція була легальним прикриттям нелегальної діяльності ОУН. Попри основну мету ведення бізнесу, тобто досягнення особистого фінансового успіху, Шухевич і Чайківський створювали ще й матеріальну та фінансову базу ОУН. Вони фактично вели дві каси з прибутків. Одна офіційна для податкових звітностей, а інша, так звана «чорна книга», фіксувала вклади в ОУН. Окрім того, Шухевич наймав до себе на фірму українців, які були раніше засуджені і через що мали проблеми з пошуком роботи. І от коли за доволі короткий час осередки рекламної агенції «Фама» з'явились не лише в багатьох містах Галичини й Волині, а й за межами України, зокрема у Варшаві, Кракові, а також в Німеччині та Мадярщині, то таким чином утворилася неабияка інформаційна мережа з вірних людей Шухевича. І от про все це ніц не сказано у мальописі. В мене була нагода відвідати його презентацію, яка проходила у Києві. Там я особисто познайомився із його авторами і запитав у пана Володимира, чому не було заакцентовано на фактичній ролі агенції «Фама». За його словами, він чудово знайомий із книгою Чайківського і все необхідне в розділі про фірму зазначив. Але через неймовірний об'єм матеріалу, десь на рівні редагування твору, деякі деталі та тези, зокрема і ті, про які я питав, були видалені. А шкода, адже саме ці уточнення могли б підкреслити тяглість політичної діяльності Романа Шухевича.
Те, що навіть займаючись бізнесом, він не полишав думок про подальшу діяльність ОУН та боротьбу українців проти наших гнобителів. На мій погляд, саме ці деталі могли б зробити більш цілісним не лише образ головного героя мальописа, а й увесь сюжет твору. А ось щодо малюнку Тані Приймич, то, як ви можете бачити, він вельми яскравий та деталізований. Тут є крутезні розвороти, які б могли бути постерами на всю стіну. Протягом сюжету у мальописі з'являється велика кількість історичних постатей, і всі вони зображені дуже реалістично. Це і Євген Коновалець, і Степан Бандера, Стефан Федак, Микола Лемик, Броніслав Перацький, Августін Волошин, Юрій Мирослав Березинський, це брат дружини Шухевича Наталії, та, звісно ж, сам пан Роман. Характерні риси його обличчя ви впізнаєте протягом сюжету у будь-якому віці. Для обкладинки Таня Приймич зобразила Шухевича з доволі відомої фотографії, де він сидить за роялем. Вона розповіла цікаву історію. На презентацію у Львові була запрошена донька командира УПА Марія Трильовська. Побачивши обкладинку, Марія Романівна була приємно здивована, адже виявилось, що то була її найулюбленіша світлина батька. Сам примірник великого розміру у твердій палітурці із доволі щільними сторінками. До речі, на київській презентації прозвучало питання, чи є у UA Comix плани видати ще подібний байопік когось із знакових борців за Україну, наприклад, про Євгена Коновальця. У відповідь автори трохи зніяковіли та відповіли, що це комерційна таємниця. Отож, думаю, це можна розцінювати як обережний анонс ще чогось вельми цікавого у майбутньому. А мальопис про якого видатного українця було б цікаво почитати вам? Напишіть у коментарі. А як щодо цього мальописа про Шухевича? Поділіться враженнями від нього, якщо ви вже встигли з ним ознайомитись. А на цьому в мене поки що все. І я сподіваюся, що вам було цікаво. А тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Також не забувайте через перевірених волонтерів та благодійні фонди підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати і споживати український культурний продукт. Тримаємось, далі буде.